У нас тема поняття про штучний інтелект, інтелект речей, о, інтернет речей, вибачте, смарт-технології та технології колективного інтелекту. Та технології колективного інтелекту. Ми розпочинаємо. Що таке взагалі штучний інтелект? Штучний інтелект – це в нас широка галузь комп'ютерних наук, які спрямовано на імітацію інтелекту людиною машиною. Тобто, щоб інтелект людини відтворювала машина. Яким чином це все відбувається? Термін штучний інтелект ще в 1956 році ввів професор Дартмутського коледжу Джон Маккарті, який коли очолив невелику команду вчених, аби визначити, чи можуть машини вчитися як діти методом спроб і помилок. Що він зробив? Тобто він змусив машини використовувати мову, абстрактні форми і вирішувати проблеми, ті, які зазвичай вирішують люди. Ну і також, як ми з вами, йому треба було вдосконалюватися. Такому роботу треба було вдосконалюватися. Тобто, навіщо ми створюємо штучний інтелект? Чому? Через те, що кожного року кількість даних в нашому світі все більше ну, тобто кожного року воно все збільшується, кількість даних. Відповідно, у зв'язку з цим алгоритми якісь стають все більш витонченими, а машини з нейронними мережами здатні відтворювати спосіб роботи людського мозку і формувати складні асоціації. Тобто, що мається на увазі по останньому, а потім повернемося. Обчислювальна потужність сучасних комп'ютерів постійно зростає. Вона здатна обробити гігантський обсяг даних. Що стосовно того, що машини стають з нейронними мережами. Тобто, як ви знаєте, що ну, тобто, деякі наші сучасні смартфони потужніші, ніж навіть деякі наші ноутбуки, не кажучи вже навіть про комп'ютери великі, так? Тому, відповідно, все стає більш таким витонченим. Тепер таке питання. Які задачі розв'язуються системами відносно штучного інтелекту? Як ви вважаєте, чи може здатися керування літаком саме за допомогою вирішення задачі штучного інтелекту? Ну, тобто, чи керує літаком штучний інтелект?
Мабуть, так.
Ну так.
Так, ви правильно все знаєте, тобто молодці, що цікавитеся цим. Дійсно є таке, що інтелект є зараз, ну, майже, ну, є такі автомобілі, в яких є зараз інтелект. Але що стосується літака? Ну, дивіться, на сьогоднішній момент поки що в літаку немає штучного інтелекту. Чому? Тому що навіть коли пілоти, командири екіпажів вмикають автопілот, що вони вмикають?
Дивилися колись такі передачі чи ні? Пілот в сучасному літаку. Автопілот в сучасному літаку. Це в нас, ну, візьмемо, наприклад, щоб нам таке взяти. Візьмемо, наприклад, сучасний автомобіль. Візьмемо сучасний автомобіль. Якщо ви йому задасте, ну, тобто ви будете тримати кермо рівно і будете натискати на педаль акселератора, що буде робити автомобіль?
Їде.
От правильно Вова сказав, ми йому даємо команду, щоб він рухався в нас прямо. Тобто, тримаючи кермо і натискаючи педаль газу, ми даємо йому команду, щоб він рухався прямо. Так само і з літаком. Дивіться, ми даємо літаку команду, ну, тобто задаємо команду на бортовому комп'ютері. Там поруч з пілотом стоїть такий бортовий комп'ютер, на якому ми натискаємо там якісь клавіші, і, відповідно, він тим чи, ну, тобто він виконує ту чи іншу команду, летить тим чи іншим маршрутом, рейсом, і так, ну, не рейсом, а як воно називається, тим чи іншим шляхом, коротше, щоб зрозуміліше було, тим чи іншим шляхом. Відповідно, таким чином, тобто він від цього не відійде, навіть якщо буде, ні, ну єдине що, він відійде, якщо буде відчувати. Тобто, це в нас не зовсім саме штучний інтелект через те, що вони діють за визначеним алгоритмом наперед. Тобто, те, що ви йому сказали, так він і буде діяти. Тепер, так, це ми з вами розібрали, те, що ми сказали з вами, що розраховується наперед. Далі, які існують види штучних інтелектів? Це в нас низхідний, семіотичний, тобто створення символьних систем, що моделюють високорівневі психічні процеси мислення, судження, мови, емоції, творчість і так далі. І висхідний, біологічний, вивчення штучних нейронних мереж і еволюційні обчислення, що моделюють інтелектуальну поведінку на основі менших інтелектуальних елементів. Далі, де застосовується штучний інтелект? Штучний інтелект застосовується в робототехніці, в відеоіграх, торгівлі, в медіа, під час голосового пошуку, транспорту і обслуговування. Транспорті і обслуговування. Я думаю, що запам'ятати це буде неважко. Якщо далі продовжуємо. Тепер найвідоміший представник технологій штучного інтелекту — це в нас в медійному саме просторі, це в нас робот Софія, який отримав громадянство в Саудівській Аравії у 2017 році.
Що може цей робот? Робот здатний підтримувати бесіду, відтворює до 62 правдоподібних виразів обличчя, робить провокативні заяви і жартує про Ілона Маска та знищення людства. Тобто, тепер також наступне це в нас машини по типу IBM Watson. Тобто, що це за машина? Машина, яка може діагностувати рак, складати класичні симфонії та конкурувати з людиною, часто перевершувати її. Ну, тобто, давайте так, чи кожна людина може поставити діагноз іншій людині? Розумний робот. Ще є такий розумний робот, японський робот HRP-2, здатний рухатися серед уламків будинків, які постраждали внаслідок катастроф. Тому далі. Марсоходи NASA Spirit, Opportunity та Curiosity здатні рухатися поверхнею Марсу в автономному режимі. Тобто, навіщо?
Літати. Ми повинні знати, яке там середовище.
Правильно, тобто, правильно, те якраз те, що ми обговорювали з В-класом, з вами я теж погоджуюся. Тобто, я починаючи від гірських порід, які там є, так? Ну, тобто, починаючи від поверхні саме Марсу, можна також досліджувати ще повітря, раз, далі, температуру повітря, ще можна досліджувати, виходячи з цього, ну, по-перше, живе там хтось чи ні. Тепер наступний комп'ютер, комп'ютер Deep Blue від IBM, тобто комп'ютер, який виграв у шахи в людини чемпіона. Тепер стосовно тепер пошукових асистентів Siri, Alexa, Cortana. Ну, давайте так, чим ми з вами ще користуємося? Далі, тобто ще може бути окей Google. Далі, також,
Вот что мне удалось найти.
дякую, що тобі вдалося знайти. Також, в принципі, голосовий пошук налаштований на багатьох пристроях. Це можуть бути на платформі Apple, Android та Windows. Ну, Apple. Відеоігри також вже давно використовують технологію штучного інтелекту. Тобто, яким чином використовують технологію штучного інтелекту? Застосовується штучний інтелект. Також штучний інтелект застосовується, ну, в принципі, в багатьох. Ну, тобто, у кожного може бути свій приклад стосовно штучного інтелекту, який застосовується у відеоіграх. Так.